Нові послуги у ЦНАПі, допомога Іванкову, відключення світла та культурні заходи на тиждень. 26 травня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, де присутні обговорили головні події тижня. У центрі надання адміністративних послуг з'явились 6 нових послуг. Про них розповів керуючий справами виконавчого комітету Сергій Лещенко.
Присвоєння адреси об'єкту будівництва після отримання права на виконання будівельних робіт, присвоєння адреси об'єкту, який вже збудовано, присвоєння зміна адреси з метою впорядкування адресного господарства, присвоєння адрес самочинно збудованим об'єктам, які не складні, відповідають класу наслідків СС1. Також зміна адреси закінчення будівництва об'єктів у разі поділу або виділу частот, а також додано послугу по компенсації за пошкоджене знищене майно. Тому просимо врахувати населення, що ці послуги можна отримати через нас, центр надання адмінпослуг на першому поверсі міської ради.
Під час виїзного прийому представників міської ради до Іванкова управління освіти і науки отримало два звернення до навчальних закладів. Про це на засіданні повідомила начальниця управління Катерина Шабан. Вона додала, що робота над цим уже почалась.
Одне звернення щодо капітального ремонту покрівлі ліцею. Хочу сказати, що кошти виділені на сесії і, я розумію, будемо приступати до роботи. І щодо капітального ремонту фасаду Іванківського садочку, управління капітального будівництва розробляє проєкт щодо капітального ремонту. Тому от рухаємося позитивно і я думаю, що буде все добре.
Поповниться в Іванківському старостинському окрузі бібліотечний фонд, а також влада розглядає питання щодо системи опалення в Іванківському сільському будинку культури, розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
На сесії виділені були кошти, ми закупили ці книги. В цю п'ятницю, яка була, ми отримали їх. На сьогодні вони розподіляються між усіма бібліотеками. Щодо придбання стільців для учасників дитячих мистецьких студій при Іванківському сільському будинку культури, на сьогодні чекаємо пропозиції від постачальника. Щодо такого наболілого питання по системі опалення Іванківського сільського будинку культури, ми підготували листа на В'ячеслава Миколайовича для того, щоб вони надали нам спеціалістів, щоб виявити ту причину і вирішити це питання до опалювального сезону. По іншим питанням на сьогодні шукаємо шляхи вирішення.
Вирішиться в Іванкові й питання якісного проведення спортивного дозвілля, поділилась начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
У нас були звернення від спортсменів. На сесії було прийнято рішення про передачу від УКБ на баланс центра спорту майданчика мультиспортивного, який вже побудований. Також були виділені кошти на облаштування зони для передягання для спортсменів біля існуючого майданчика футбольного. Ну, без уваги у нас велике поле зелене, яке йде однією ділянкою з озером.
Але поки що його не піднімаємо.
Сольні концерти вихованців музичної школи і театральна вистава для дітей. Запланованими заходами на тиждень поділилась начальниця управління культури Ольга Борисенко.
На цьому тижні у нас 30 травня о 15 годині в Бориспільській дитячій музичній школі відбудеться сольний концерт випускниці Ліни Жук, це клас викладача по академічному вокалу Майї Самойленко. І 31 травня о 15 годині у Бориспільському академічному ліцеї в актовій залі відбудеться сольний концерт також випускниць нашої музичної школи Олени Калініченко та Анни Мотько. Це клас естрадний вокал. Тому всіх запрошуємо. І 1 червня о 12 годині дня наш муніципальний театр показує благодійну лялькову виставу «Кіт Хвалько». Це для наших діток безкоштовно.
Центр інтегрованих соціальних послуг за рахунок зекономлених коштів придбав авто для перевезення підопічних, зазначила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Ситуація в Центрі інтегрованих соціальних послуг є критичною. У нас лише по місту Бориспіль 370 підопічних. Це одинокі, лежачі, це за тими, якими здійснюється догляд, і вони також потребують або відвідати там лікарів профільних своїх. Також у нас є в Люберцях, як ви знаєте, також є лежачі і люди похилого віку, які також потребують безпосередньо постійного відвідування профільних своїх лікарів. Тому саме для цього і був придбаний це авто.
За минулий тиждень до управління житлово-комунального господарства надходило чимало дзвінків від мешканців щодо відключення електропостачання. Станом на сьогодні працівники ДТЕК виконують планові ремонтні роботи, повідомив начальник управління В'ячеслав Толкач.
Вони зараз мають можливість відновити ті мережі, які були пошкоджені раніше. Тому на даний час може бути відключення. Відповідно, вони повідомляють кожного абонента за допомогою телефону, да, окремо, але люди телефонують, питають, що це таке. Міняються кабелі, ремонтується там, де раніше було, розкопується, постійно кожен день копають десь, кожен день роблять, щоб якщо в випадку не буде електроенергії, десь щось не планово, то щоб було куди переключитися.
Нещодавно Бориспільська громада отримала пожежне авто зі Сполучених Штатів Америки, повідомив керівник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
Отримали від США, штату Вірджинія, пожежний автомобіль. Нам пригнали. У нас був в минулому році шеф їхній в гостях так ненадовго, подивився на ЗІЛ, сказав, дуже красивий, але мало хрома. Каже, я тобі прижену машину, буде багато хрома. Ну, тепер вона така хромірована, красива. Трошки допрацюємо під себе і 5 кубів води там.
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.